Якби сніг залишав сліди стилю, він би був ось таким. Це Claw Strap First Snow White. Ідеальні, як перший сніг, і не банальні, як і ти. Розпаковка цієї пари як відкриття зими. Claw Strap First Snow White – чистий білий з глибокими деталями. Додаткові шнурки і непрості, вони обв'язуються навколо підошви. Стильно, агресивно і нестандартно. Шнурівка як сніг, але з характером. Скажімо чесно, це не просто фішка, це вся суть образу. Білий, але не нудний. Матова текстура, рельєф виглядає як сніговий ландшафт, який пройшов апгрейд у 3025 році. Той самий Cloud Design, але у спокійнішій версії, з зимовим вайбом. Шнурки обв'язуються не тільки зверху, а прямо навколо підошви. Хочеш чистий вигляд – не використовуй. Хочеш характер – обмотай, зав'яжи та закрути. Всередині м'яко, як перший сніг під ногами. Ідеально тримаються, не тиснуть, відчуття стабільності і стилю в кожному кроці. Claw Strap First Snow White – це коли ти не просто вибираєш кросівки, а створюєш настрій. Свіжість, агресія, білий стиль і апгрейд у кожному русі. Якщо хочеш не просто ходити, а залишати стильні сліди, ця пара точно твоя. Пиши, з чим би їх носив ти. До речі, ці First Snow вже в Monoad і шнурівка стайл у комплекті.